Доброго дня, любі малята! З цього року, першого жовтня, ми будемо відзначати День захисників та захисниць України, а також свято Покрова. І сьогодні я пропоную помандрувати у минуле, дізнатися багато цікавого про захисників з минулого, козаків, про їх життя та про видатних діячів України, а також про свято Козацька Покрова. Козацтву належить особливе місце в історії України і історичній пам'яті українського народу. Саме козацтво було тією силою, яка активно впливала на історію України сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Ця організована військова сила постала в степах Південної України з метою оборони українських земель. Хортиця – це найбільший острів на Дніпрі, розташований в межах міста Запоріжжя. Хортиця прославилася на всю Україну завдяки запорозьким козакам, що колись тут мешкали. Багато назв на острові пов'язані з козаками: урочище Сагайдачного, Січові ворота, Савутина скеля та інші. У дві тисячі сьомому році острів Хортиця визначили одним із семи чудес України. Одним з представників козацтва став Богдан Хмельницький, український військовий, політичний та державний діяч, гетьман війська Запорозького, засновник Української козацької держави. Діяльність гетьмана викликала захоплення сучасників як в Україні, так і в Західній Європі. В Києві на Софіївській площі стоїть пам'ятник цьому видатному діячу. Вшанування Пресвятої Богородиці Покрови, захисниці від ворогів, має глибоке коріння в Україні. Свято Покрови було одним з найголовніших свят у козаків, за що отримало другу назву Козацька Покрова. На свято Покрови козаки проводили ради, на яких вибирали нового гетьмана або членів старшини.
І в наш час щодня наші захисники боронять Україну, захищаючи рідну землю, незалежність та кожного з нас. Щохвилини ризикуючи власним життям, вони оберігають спокій мільйонів громадян. Сьогодні, в умовах воєнного стану, українська армія є визначальним чинником збереження цілісності та недоторканості нашої держави. Ну що ж, любі малята, ще раз привітаємо захисників та захисниць України зі святом та на честь захисників минулого та сучасності послухайте вірш за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники. Мирного неба над головою і до зустрічі!